Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвеніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз ідуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Школа, не сумуй, я повернуся, За літо підросту, на порозі щиро посміхнуся і до класу радісно зайду. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, гості. Ми зібралися сьогодні на урочисту лінійку, на якій пролунає останній дзвінок. Він сповістить усіх учнів про закінчення ще одного навчального року. А для випускників, учнів одинадцятого класу, прозвенить востаннє у рідній школі та проведе їх у доросле життя. Залишиться ще одна мить випускних екзаменів та чарівний бал. І розлетяться вони по світу, по своїй дорозі. Будь доброю та прихильною, доленько, до всіх і кожного.
Так сонячно, ось у небі просінь чиста і мить хвилююча. Прийшов чарівний час, випускники, лінійка урочиста, всі учні, гості вже чекають вас.
Востаннє урочисто і святково нехай батьки і вчителі вас заведуть. На все життя запам'ятайте мить святкову. Зустрічайте всі!
Випускники йдуть.
А наші діти, мов птахи з гніздечка, із школи рідної полинуть в дивний світ. Спасибі вам за доброту сердечну, що дарували дітям стільки літ.
Що не кажіть, а час немов жар-птиця. Летить у простір, мов шкільні роки, та він летить. А чи не так, батьки? Здається, діток ще недавно дітлахами вели у перший клас ви залюбки. Минають дні, літа в минуле відійшли, і ви не стямились, як підросли вже дітлахи.
Урочиста лінійка, присвячена закінченню навчального року, останнього дзвоника для випускників дві тисячі тринадцятого року, оголошується відкритою.
Лише серця ваші, як сонце із орбіти, воєдино у мрії вплелись. Яка це радість! Підросли вже діти! І ти їм щастям, долечко, всміхнись. І радісно, і сумно все-таки. Ваші діти вже випускники.
Отож надією на них ми подивімось і щиро Богу за їх долю помолімось. Хай їм добром всміхається життя, ясною буде стежка в майбуття. І все, що вам намріялось, наснилось, у долі ваших діточок здійснилось.
Високоповажний Отче, звертаємося до вас, поблагословіть на добру долю нас. Ми хочемо подякувати Богу за його ласку і за допомогу, котрою повсякчас нас наділяв, щоб кожен з нас батькам на втіху підростав, за це йому в знак дяки поклонімось і щиро нашим батькам помолімось.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Болю заридав, ти притулись до серденька Марії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з знесилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з знесилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як постав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати. Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не Щоб я завжди привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого в біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Та неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого в біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Слова вдячності усім нашим батькам за доброту, за незабутню казку, за щирість почуттів, за усмішку і ласку, за терпіння та любов без меж і за те, що виховали теж.
Ой, тату мій, тату мій, до тебе я на сповідь йду, знов як малий, як малий, до тебе припаду. Ой, тату мій, тату мій, в очах твоїх вогонь і сталь, в душі твоїй, в душі твоїй, життя сувора даль. Батько, ти мене навчив, тільки правдою на світі жить, батько, ти мене зростив, сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь, батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь. Ой, тату мій, тату мій, я вдячний Богу за ту честь, що приклад твій, приклад твій, дає нести мій хрест. Ой, тату мій, тату мій, шаную я тебе, повір, бо я твій син, я твій син, я справжній чоловік. Батько, ти мене навчив, тільки правдою на світі жить, батько, ти мене зростив, сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь, батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь.
Правдою на світі жить, батько, ти мене зростив, сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить, батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь, батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь, батько.